Кораблі, на які розраховувала українська влада, вони були під контролем окупаційної влади, тобто німців і австро-угорців. І в Одесі лише вдалося здобути одну канонерську лодку, яка називалась «Запорожець», і на цій канонерській лодці було піднято український прапор. Ще було кілька просто озброєних кораблів флоту. Планувалося, що німці передадуть до складу українського флоту низку інших кораблів, зберігся їх докладний список цих кораблів, які можуть бути передані німцями до складу українського флоту. Але коли дійшло до цього, то ці кораблі вже захопили війська Антанти, а потім вони були передані білогвардійцям. Тому фактично в складі українського флоту ми можемо сказати про те, що була лише одна канонерська лодка «Запорожець».